Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми розберемо дні для весілля у дві тисячі двадцять третьому році. Найкращі дні, нейтральні і також найгірші. Звичайно, планування весілля повинно бути відповідальною подією, і дуже дивно дивитись, як хтось дуже ретельно обирає, наприклад, машину, час для покупки машини, дивиться на її характеристики, але не обирає при цьому день і час сприятливий для весілля, тому що весілля як народження нової родини, оскільки ми можемо обрати день і час, то ми повинні спиратися на те, щоб обрати якнайкраще і зафіксувати якнайкращий час і день для народження нашої нової родини. Звичайно, якщо карта дуже напружена, карта народження, то сприятливий день і час для весілля, як найкращий, він не створить умови для того, щоб людина просто одружилася і жила щасливо до кінця свого життя з одним партнером, і все було в них добре. Бо сама людина, її, відповідно до її карти народження, буде створювати якісь конфлікти, буде притягувати якісь ситуації, які будуть ну, створювати складнощі в шлюбі або призводити до розриву шлюбу. Але якщо у карті все більш-менш нормально, а зазвичай у людей, в принципі, є і плюси, і мінуси, тобто і підтримувальні якісь ситуації, і негативні, які можуть трапитися у шлюбі або з партнерами, то є, звичайно, сенс пошукати такий час для весілля, який би допоміг плисти за течією шлюбного життя, а не боротися з ним. І для цього нам допомагає елективна астрологія, підбір часу для певної події. Конкретно це для весілля. І сьогодні ми розглянемо ті дати, у які найкраще або найгірше робити саме весілля. Почнемо ми уже із березня. Зараз перед нами карта на лютий. І якщо ми дивимося на березень, бо вже на лютий це робити немає сенсу на два тижні, але якщо хтось буде зацікавлений і хоче, наприклад, одружитися у найближчі два тижні лютого, то, будь ласка, пишіть в коментарях, і я подивлюся, що готує цей день загально, яка погода. Стосовно, в принципі, лютого і березня, початку березня до сімнадцятого березня, то можна тут зауважити такий момент, що тут Венера, вона йде по знаку Овна. Венера у нас головний сигніфікатор шлюбу, почуттів і взаємовідносин між людьми. І, звичайно, її перебування у такому знаку, де вона у вигнанні, у символічному, де їй некомфортно, не сприяє цим справам. Венера у Овні, вона дуже швидко захоплюється, закохується, вона дуже дратівлива, гнівлива, і ці якості вона може передати і для майбутнього шлюбу. Тому, якщо, звичайно, ви не хочете, щоб шлюб швидко розпався, причому на гарячих емоціях, щоб у шлюбі були якісь моменти сварок, скандалів, пристрастей бразильських, то краще до шістнадцятого включно березня не укладати шлюб. Ну, але для тих, хто все ж таки готовий ризикувати, то от перше березня ми бачимо, що тут Венера у поєднанні із Юпітером, і в цілому от це поєднання, воно трохи нам спрощує ситуацію, і тому день уже може бути таким більш-менш нейтральним для укладання шлюбу, тому що Юпітер все ж таки у нас планета великого щастя. друге лютого також іще триває це поєднання з Юпітером, і місяць у нас іде по знаку Рак, що теж сприяє цим подіям. Тому це теж можна зарахувати до одного з найкращих днів для укладання шлюбу, зважаючи на попередню всю інформацію. третє лютого, як бачите, я записала до нейтральних днів, тому що, по-перше, в нас тут іде опозиція до Плутона, що дуже розхитує місяць і створює, ну, таку якусь ситуацію конфлікту, драматизму, напруження, та таємниць у шлюбі. І тут ще у нас і Нептун сюди докладається, тому цей день більше до нейтральних, хоча місяць ще в першій половині дня буде у знаку Рака. І так далі. Тобто ось така логіка, якщо ми розглядаємо приблизно, тобто ми тут враховуємо Венеру, враховуємо місяць, враховуємо також Меркурій і поєднання комбінації між планетами, а також знаки, у яких вони стоять. Тому ось ви бачите на екрані найкращі і найгірші дні. Нейтральні дні – це тоді, коли, в принципі, є і плюси, і мінуси. І в цілому, якщо от нема іншого вибору і треба кудись ставити, то от найближчий з нейтральних днів вам би підійшов. Далі, якщо ми подивимося на квітень, то З одинадцятого квітня Венера буде переходити в знак Близнюків. На початку квітня вона все ще у знаку Тельця, і початок квітня от він все ще дуже сильно сприяє одруженню, тому що Телець у нас такий знак земний, знак добробуту. А з одинадцятого Венера перейде в знак Близнюків, це закріпить стосунки, основані на взаємних інтересах, на всіляких друзях, на легкості, несерйозності в побуті. Подорожі та навчання будуть зміцнювати ваше кохання, а також можна очікувати спадів та підйомів у родинному житті, змін і коливань. Тому з урахуванням цієї інформації давайте подивимося, які будуть тут найкращими. Це п'яте, шосте, десяте, двадцять перше, двадцять друге, двадцять п'яте, двадцять шосте березня. Нейтральні дні – це перше, друге, третє, четверте, одинадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять дев'яте і тридцяте квітня. Небажані дні – це чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять восьме. Ну і найгірші – це сьоме, восьме, дев'яте квітня, дванадцяте і тринадцяте. Наступний місяць у нас травень. І початок травня все ще ми бачимо, ось Венера у нас у Близнюках, тому інформація, сказана про Близнюки із квітня, вона стосується і травня. А от із сьомого травня Венера змінює свій знак на родинний, душевний. Це знак Рака. І це буде додатково сприяти зміцненню пари, весіллю, пошуку стабільності, бажанню народити дітей та створити затишний дім. Звичайно, така позиція підсилює народження нової родини, ну і зміцнює її в майбутньому. Найкращі дні у травні – це третє, четверте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, тридцяте. До нейтральних можна віднести перше, друге, сьоме, восьме, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме, двадцять дев'яте травня. Небажані дні – це дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте і двадцять п'яте. І найгірші дні – це п'яте, шосте, дев'яте, десяте, одинадцяте і двадцять четверте травня. Наступний місяць – червень. І початок червня все ще ми бачимо Венера у раку, тому сказане про душевність і про дуже сприятливий період для укладання шлюбу, коли Венера у знаку в цьому буде стосуватись от початку червня. Але, незважаючи на це, початок червня буде напруженим з точки зору позиції інших небесних тіл. Зокрема, ось ми бачимо опозицію, яка сходиться до Плутона, ми бачимо ось квадрати між Юпітером і Марсом. Ну і сюди долаштовується, наприклад, ось місяць, і от прямо першого червня дуже буде напружений і такий сильний, гарячий, небезпечний навіть день. Тому краще на цей час не планувати такий важливий захід. Із шостого червня змінюється знак Венери, і вона перейде у веселий щедрий знак Лева, який сприяє проведенню свят, повній, який такій наповненості любовній, натхненню в союзі, коли партнери балують один одного, коли вони один одного захищають і по-хорошому, по-доброму ревнують. З урахуванням цього, найкращими днями для весілля у червні двадцять третього року будуть чотирнадцяте, п'ятнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте і двадцять перше. До нейтральних днів можна віднести третє, дев'яте, десяте, сімнадцяте, двадцять сьоме. Небажаних днів дуже багато. Це четверте, сьоме, восьме, одинадцяте, дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте, двадцять друге, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте, двадцять шосте. Ну і серед найгірших днів є перше і друге, є п'яте, шосте червня, вісімнадцяте, двадцять восьме, двадцять дев'яте і тридцяте червня. Дуже рекомендую уникати цих днів для важливих справ і для створення союзу родинного теж. Липень. Незважаючи на сприятливу пору року, цей місяць у двадцять третьому році відзначиться багатьма ускладненнями. Зокрема, з дев'ятнадцятого до двадцять шостого липня буде період стаціонарної Венери. А це може сильно загальмувати як самі стосунки, так і розуміння, навіщо їх створювати та ще й офіційно закріплювати. Сумніви. З двадцять шостого липня Венера піде в ретрофазу, і всі сфери, за які вона відповідає, будуть переглядатися та підлягати змінам. Далеко не кращий час для укладання шлюбів, особливо якщо це ваші перші серйозні стосунки, або ви мало зустрічалися і вирішили одружитися спонтанно. Звичайно, ніхто не заборонить іти до РАЦСу в цей день, тому з урахуванням ретро-Венери так само я даю дні. Найкращі, нейтральні, небажані і найгірші. Ці дати ви бачите на екрані. Я е, перейду до наступного місяця, а ви можете зупинити відео або зробити скрин екрану.
Серпень. До позиції ретро-Венери з двадцять третього додасться іще ретро-Меркурій, тому бажаючи укласти наприкінці серпня шлюб, повинні бути готовими до того, що все піде не за планом. Фотограф загубить фото, весільне авто заглохне, гості отримають отруєння креветками і так далі. Для найбільш ризикованих, то тримайте дні на серпень. Але все одно це дуже складний період, так само, як і липень. До найкращих днів тут можна віднести, ну, найкращих з, в лапках, звичайно, з урахуванням от попередніх застережень. Це сьоме, восьме, дванадцяте, тринадцяте, двадцяте. Ну, а найгірших днів, як ви бачите, більше, небажаних днів ще більше. Ну, нейтральні теж з урахуванням того, що йде ретро-Венера, потім ще й ретро-Меркурій, то вони стають уже нейтрально поганими. Також ви бачите дати інші всі на екрані, то можете зробити скрин або зупинити відео і подивитись ту дату, яка вас цікавить, можливо, ви вже щось плануєте. Вересень. Із сьомого вересня Венера повертається до прямого руху, що нарешті відчиняє ворота до щасливого шлюбу, без переглядів, сумнівів та розходжень, сходжень у парі. Хоча Меркурій ще може псувати розпорядок, але це менш суттєвий фактор. Ну і дивимося. Найкращі дні – це сьоме, дев'яте, десяте, шістнадцяте, сімнадцяте вересня. Найгірші – це перше, друге, п'ятнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, двадцять третє, двадцять четверте, двадцять п'яте. Нейтральні і небажані ви теж бачите на екрані, тому можете подивитись, яка дата вас цікавить. А ми переходимо до жовтня. У жовтні із позитивного лева, от на початку жовтня, Венера буде ще в леві, і що сприятиме додатковий фактор для шлюбу, то уже десятого числа, десятого жовтня, Венера змінить знак на Діву, де їй некомфортно. Багато прискіпливості та практицизму. Як думаєте, це добре для стосунків чи не дуже? Коли Венера в Діві, краще укладати шлюб тим, хто вже притерся в побуті, мешкав разом, кого не нервують звички партнера, хто зважено підходить до шлюбу. І також це навіть сприятливий час для шлюбу з розрахунком. Тоді шлюб обіцяє бути міцним і без пригод. Найкращі дні на цей місяць – це перше, друге, третє, п'яте, сьоме і тринадцяте. Найгірші – чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, двадцяте, двадцять перше, двадцять друге і двадцять дев'яте. Нейтральні і небажані ви також бачите на екрані.
Листопад. З восьмого листопада Венера уже буде у своєму знаку Терези. Ну, а початок листопада все ще буде тривати Діва, Венера буде в знаку Діви, і ті енергії, про які я говорила, вони от на початок листопада теж будуть актуальні. А з восьмого уже її сила діятиме гармонійно, і сфери стосунків, почуттів, відносин розкриватимуться з кращих боків. Укладений у цей час шлюб обіцяє бути гармонійним, відносини подружжя спокійними із взаємною підтримкою та поступками. Найкращі дні на цей місяць – це друге, третє, дев'яте, десяте, одинадцяте, двадцять п'яте, двадцять шосте, тридцяте. Не так вже й мало, як бачите. Найгірші – це дванадцяте, тринадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте і двадцять сьоме. Нейтральні дні, їх не так багато, а от небажаних досить багато. І краще їх, звичайно ж, уникати. Грудень. четвертого грудня Венера переходить у знак Скорпіона. Тому, хто не встигне в листопаді, встигайте, ну, на початку грудня, хоча б, щоб до третього грудня включно ці справи залагодити. Бо от коли Венера перейде у знак Скорпіона, то він для неї є найскладнішим, почуття в цей час загострюються, образи випливають на перший план, ревнощі посилюються, пари розходяться на емоціях. Звичайно, закріпити народження родини в цей час, символічне народження, не дуже хороша ідея. Варто перечекати цей місяць, але я все ж ризикну і в гірших умовах можу вам запропонувати. Найкращі дні – сьоме, восьме, двадцять друге, двадцять третє, двадцять сьоме. Ну і найгірші – це дев'яте, десяте, тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте. А нейтральні та небажані ви знову ж таки бачите на екрані. Тому робіть висновки. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисне. Зберігайте його собі в закладки або пересилайте тим людям, які будуть одружуватися або створювати пари в цей рік, незважаючи на усі складнощі. І шукайте відповідні дати, щоб створити народження родини у сприятливий час і закріпити, і жити довго і щасливо. На цьому я з вами прощаюся. Усього вам найкращого, приємного часу доби і до побачення!